Просто я ніколи не говорила, що це буде формат, ніколи нікому не обіцяла, що це будуть тільки, тільки десерти. Ну, тому що я хочу робити нове. Ну, я, ну, взагалі я відчуваю дуже багато енергії, і це в мене м, такий період, коли я починаю вивчати якийсь новий продукт, я в нього занурююсь, і поки я не отримую перший результат, і потім ще не буду доводити це до е, ідеальності, як я її розумію. Е, от я буду там, і, і, і коли і з кожним разом, коли я отримую щось нове, е, це мені приносить велике щастя. Навіть, але все починається спочатку, що я дуже боюсь. Я не хочу, в мене, в мене не вийде.
Ніхто не прийде.
І тому я собі ніколи не ставлю чіткі грані. Коли ми робили там і для в'єтнамського привіту, ще на Бесарабці, е, я приїхала, зробила собі теж такий фабо, що а чого не подавати фабо, якщо він класний, смачний, і я можу його робити, він подобається людям. Да, і це можуть бути і закуски, це можуть бути там десь і бургери, і на, наразі просто в мейку вони всі, ну, зараз їх три працює, у нас до війни був аеропорт ще, він був дуже милий, я дуже за ним сумую.
Угу.
Але наразі це три, вони трошки різні по меню, по вайбу, по гостям. І я думаю, треба, ну, треба робити піцу, а всі вже роблять піцу. Ну, <laughs> е, ну, і знов я собі сама поставила виклик, що ну, вона повинна бути не схожа на все, що я бачу, е, бачила чи куштувала. От, і щось в мене вийшло, вона людям сподобалась. Плюс, коли починається щось нове, якась нова історія в мейку, то я постійно стою і я роблю сама, я роблю сама тісто, я роблю сама, я сама печу, сама складаю, ну, ну тому що це важливе закінчення, ну, от, от цієї пропрацьовки, <clears throat> як закріплення результату.
Угу.